Казка називається «Три птахи». От жив собі один багатий купець. Сам працював, заробляв, багатство велике мав. І мав він трьох дітей. Ну, старші вже такі були досить дорослі, а менші, ну, менші є менші. Та й вони собі росли, ні в чому біди не знали. Батько все гроші мав, все забезпечував їх, та й вони собі росли, як самі знали. Та й старші дружать між собою, та на полювання ходять, а менше все більше там якось вдома, та коло батька, та книжки читає, ну таке. І настав час, що батько помер. І лишився в нього спадок, та все те багатство його, та маєтки, та будинки, та гроші, так то, що на всіх і на весь вік вистачить, стане. Але ж старші брати такі недобрі були, та жадібні, та й радяться, між батька поховали, та й радяться брати, як же ж це ми ділити будемо на трьох? А давай, кажуть, меншого брата позбудемося, та й тоді весь маєток тільки на двох і поділимо. А як же ж його позбудемося? Також люди побачать, що а ми візьмемо його з собою на полювання. Він там ніколи в лісі не був, з нами не ходив, та й там його в лісі десь заведемо, та й покинемо. О, та він там собі пропаде, а ми повернемося, скажемо, пішов на полювання сам, та й не вернувся. Та вже маєток на двох будемо ділити. Ну, давай же ж. Та й там скільки часу прийшло, та й вони збираються, кажуть, брате, а пішли з нами на полювання, ти з нами ніколи не ходив. Ну, піду, братики, чому мені? Вже ж тата нема, вже тільки в нього тільки рідних є, що двоє братів. А не знав те, що вони надумали. Та й потягли вони його з собою до лісу. Та й як на те в таку гущавину завели, самі то знають, де то. А хлопець перший раз, та він тако блудить. А вони кажуть, ось, Іване, сідай тут, на цій галявинці, та давай <clears throat> пали вогонь, а ми підемо щось полюємо та прийдемо м'яса насмажемо. Та й вже так відпочинемо, а ввечері додому підемо. Та й покинули, та й пішли, а він там чекає їх, той вогонь запалив, вже й день минає, вже й вечір, їх немає. Ходив, гукав, чекав, чекав, нема. Братики, де ви, що ви? І відійти ж не хоче з цього місця, бо це ж таке, що... Господи ж, думаю, ну де ті брати, чи з ними щось не... За них же переживає, не за себе. А їх нема, вони вже давно вдома та й сміються, що збулися брата. Ну, думаю, треба десь ночувати, щоб мене тут такі вовки не заїли. Залізу на дерево, та й там переночую. Заліз на дерево та паском обв'язався, коли та й там якось передрімав, та й зранку гукає, гукає, нема братів. Знов чекає, пішов їх шукати, де вони те. Та як на те ще гірше заблудився. Боже, та хоч вже й на ту галявину не може попасти. Ходив, блудив вже по тому лісу, не знає, як йому вибратися. Вже й день минає, він же й охляв, бідний, йти не може, і пити, і їсти, і все. І ліс, та й ліс навколо, ліс, та й ліс.
Коли це виводить його на галявину, а там такий будинок гарний стоїть, та огорожа, і нікого немає. Походив, позаглядав, погукав, нема нікого. Ну, думає, зайду, бо що ж в лісі. Зайшов, нікого немає. Накритий стіл багатий, всередині там кімнати, якийсь як цілий палац. Стіл накритий і на трьох чоловік. Тут тобі і їжа стоїть гарна, і вино. Ну, думає, як же без господарів то воно незручно, а їсти ж йому хочеться, пити. То, думає, я трошечки от з одної пляшечки вина надіп'ю, видно не буде. Надпив, мало йому. Ну, думаю, з другої надіп'ю, з другої і з третьої. Так ніби не багацько, але трошки попив. А ще їсти ж хочеться. Ну, думаю, ну, з одної страви шматочок візьму, та й видно не буде. Там якесь взяв з одної страви шматочок з'їв, пішов з другої, з третьої трошечки поїв. Ну, ніби так голод перебив, але ніби не видно, що він то торкався. Та й думаю, буду чекати господарів. Та й і три ліжка стоять. Він на одне вклався та й заснув. Коли це вночі через вікно залітають три птахи. Орел, селезень, качур і горобець. Скочили на підлогу та й перетворилися на богатирів. Сіли за столи. Ну, нарешті ми можемо поїсти і попити, як люди. Та й починають їсти, коли орел каже, слухайте, щось, чим хтось з моєї їжі ніби брав щось. Ага, каже селезень, і в мене брав. Горобець каже, і в мене? Глянули по пляшках, каже, з моєї пляшки хтось випив, і з моєї, і з моєї. Слухайте, то хто це тут такий? А ну чи він тут? Кинулися сюди, туди, а він на ліжку спить. Розбудили, він перелякався. Та не бійся ти, хлопчика, хто ти такий, звідки? Так і так, каже, я ось купецький син Іван, та заблудився в лісі, та десь там братики мої, та я, бідний, ось до вас добрався, та вибачте мене, я голодний, пити хотів. Та ні, кажуть, хлопче, ми тебе <laughs> ображати не будемо, а братики твої вже, ти не знаєш, вони про тебе і забули, і твоє багатство поділили. Орел каже, я літав, то все те бачив. А горобець каже, а я в стрісі сидів та роздивився. А селезень каже, а я на ставкові бачу, як вони млини ділили між собою. Зажурився Іван, думає, що ж мені робити, як мені вернутися? А орел, селезень і горобець і кажуть, а знаєш, хлопче, залишайся у нас. Ми оце відлітаємо собі рік по світі, а потім раз на рік повертаємося. А ти будь тут за хазяїна, тут все є, хазяйнуй собі, тільки через рік нам знову стіл накрий та чекай нас. Згоден? Та каже Іван, згоден, що ж мені, як не знаю, як до братів вернутися, та й не хочу я до них вертатися. Залишуся у вас. Ну, добре, кажуть. Ми переночуємо, а рано полетим. А тобі ж на ось тобі ключі від всіх кімнат. Тільки отам, дивись, в кінці там три кімнати, то ти до них не заходь. Не то, щоб там таке щось погане, але краще, щоб ти не бачив, що там є.
На ранок перекинулися птахами та й полетів. А Іван ж тут хазяйнує. І там всього добра, всякого хватає, він вже собі живе, та й ходить по всім кімнатам, та там їх 100 чи більше. Та й цікаво все роздивляється, і книжки там є все. Коли ж йому ну так закортіло, думаю, ну, от хоч в одну кімнатку загляну. Відчинив двері, думаю, тільки загляну оком. Відкрив, а там кінь стоїть. Та такий кінь красивий, богатирський, що прямо... Він до нього підійшов погладити, а кінь заіржав його копитом, вдарив та й викинув з тої кімнати. Думає хлопець, зачинив назад, думає, ну вже подивився, нічого казати не буду. Минув рік, знову прилетіли. Орел, селезень і горобець. Повечеряв він з ними. Розказали вони йому, які новини. Та й кажуть, ну як ти тут живеш? Все добре, все добре. Не заходив до тих кімнат? Ні, ні, не заходив, не признається. Знов полетіли. Ну, а він сам порядкує. Думає, ну все-таки ж тут же загляну я в другу кімнату. Заглянув, а там така сорочка висить красива, та така вишита, та така гарна. До неї підійти, він підійшов, та сорочка крутнулася і з хати його з цієї кімнати викинула. Думає, цікаво, зачинив, то що то за сорочка така? Знов прилетіли птахи, повечеряв він з ними, на третій рік лишається. Вони кажуть, ще рік нам відслужиш, а потім уже ми тебе нагородимо і підеш собі. Ти ж не заходив? Ні, ні, каже, не заходив в ті кімнати, ні. Полетіли знову рік, він же думає, вже й третю кімнату подивлюсь. Відчинив, а там шабля така, та така шабля ж до рук хочеться взяти, замашна та прикрашена. Він до неї потягнувся, вона крутнулася, вдарила його, добре, що плазом тако, та не розрубала, викинула з тої кімнати. Зачинив він, та й все йому з ума, той кінь, та сорочка, та шабля не йде. Та тако відчиняє та милується ними здалеку. Рік минає, прилітають птахи, стали богатирями. Повечеряв він з ними. Вони кажуть, ну, добре, ти хазяйство наше догледів. Кажи, що тобі за службу твою заплатити, та можеш далі йти вже куди хочеш. А він каже, знаєте, я оце так подумав, хочу вас попросити. Дайте мені того коня, ту сорочку і ту шаблю. А, кажуть вони, то ти заглядав, таки заглядав, не послухав нас, заглянув в ті кімнати. Не те, що нам жал, ми тобі дамо, нам не шкода, ну тільки ж добра тобі від цього не буде. Ми ж навпаки тебе вмовити, вберегти хотіли. Ні, може, щось інше візьмеш? Ні, каже, хочу тільки це. Ну, добре, кажуть птахи, дамо тобі. Це такий кінь, що понесе тебе куди схочеш. Понад травами, понад деревами, понад водою. А сорочка така, що тебе ніяка шабля, ні куля не візьме. Ніхто тебе ні порубати, ні вбити не зможе. А шабля така, що ти можеш будь-кого перебороти, зачепити і порубати.
Може, щось інше візьми, бо це тобі на добро не буде. Ні, каже, таки буде, я щастя своє знайду. Ну, бери, одягнув він ту сорочку, прип'яв шаблю до боку, сів на коня, подякував птахам та й поїхав. А кінь летить же ж. Як тебе нести понад травами, понад деревами. І поніс його кінь в сусіднє царство. А там оголошення висить, що так і так. У царя дочка на виданні, і цар оголошує, що треба їй жениха, чоловіка. І віддасть її заміж за того, хто на лицарському герці всіх переможе. І збираються всі лицарі, воїни, всі до царя у двір. Змагатися між собою. О, Іван думає, це якраз для мене. Як-як, а царівна моя буде. Та й приїжджає, а там такі богатирі б'ються, тут тобі списами тицяються, і шаблями рубаються, один одного з коней збивають, і один краще іншого. А тут же і Іван собі береться. Ну що, проганяти, давай ти. А він таки з одного, з другого, з третього, та й такою тою шаблею, та й, ну, не до смерті, а так їх з коня збиває, а його ніхто збити не може. Коли це наостанок самий сильний витязь-богатир, принц із-за моря. Та як напосівся, та й списом вдарив того Івана, спис розскочився. Він тоді шаблюкою своєю мечем як рубанув, меч розвалився. А тут уже Іван його бахтою шаблею вдарив і з коня збив. Став над ним, а той витязь каже: Іване, ти кращий вояк, як я, не вбивай мене, не рубай мене, я тобі за слугу буду. Добре, каже Іван, не буду я тебе ні рубати, ні калічити. Ну, те бачить цар, що Іван вже переміг, та й ну, вже весілля, Іван з царською дочкою вже одружується. Та й вже він як живе в тому палаці, а той богатир слуга в нього за слугу, за зброєносця. Коли це Іван на полювання поїхав, а це же ж богатир заморський, та до царівни, та й каже їй: ти знаєш, от ти мені подобаєшся, і я тебе люблю, а в тебе оцей Іван, на що він тобі здався? Такий простий і некрасивий, толку з нього. А вона каже: ти знаєш, ти теж царського роду, і я б хоч хотіла з тобою жити, а як же справиться, як він такий сильний? А цей богатир каже: а ти дізнайся, в чому його сила. Добре. Приїхав Іван з полювання, вона його розпитує: скажи мені, чоловіче мій добрий, хороший, а в чому твоя сила? А він сміється: ну, моя сила, <laughs> моя сила все в цих чоботях. Вона думає, бреше ж він. Взяла ті чоботи, заквічала, віночка на них сплела, поставила. Він каже: що ти робиш? Ну, це ж твоя сила, я тебе так шаную. <laughs> А, сміється він, та дурненька ти. Моя сила не в цьому. А в чому? А він думав, думав, та й такого взяв та розказав. Це мій кінь, каже, мене несе понад травами, понад водами, понад лісами. А моя сорочка, що мене ніхто порубати не може, ні поцілити, ні збити. А моя шабля будь-кого перемогти може. Оце моя сила є. Ага, тут же вона здогадалася, та й цьому богатирю слузі та розказує. А він каже, а ти зроби так, щоб він все те себе зняв, та ти мені принесеш. Ну, вона і каже Іванові, чоловіче мій дорогенький, я якраз тут натопила води нагріла, та помитися, та я вам ще голову помию, розчешу. А він радий такий, та заліз ту гарячу воду, вона йому голову чеше, чеше, а він і заснув. Вона тоді тихенько ту шаблю вхопила, за ту шаблю, за ту сорочку коня вивела, та й цьому слузі богатирю, цьому заморському і віддала. Той шаблю припнув до бока, сорочку натяг на коня, сів, та просто на коні в'їжджає, де Іван там у гарячій воді спить. Той підхопився, а цей, як махнув шаблею, так Івану голову відрубав. Взяв його та й через огорожу перекинув, хай там ворони склюють. Коли це зверху орел літає, та побачив, та й гукає: хлопці, а ну до мене. Прилетіли селезень і горобець. Чи не наш Іван ото лежить? Катнули до нього, так і він. А ну, кажу, хлопці, забираємо його звідси. Орел хопив за тіло, селезень з горобцем за голову та потягли до себе в ліс. Та й скликає орел всіх птахів. Позлітайтеся всі сюди. Позліталися птахи, сидять, слухають. Орел і каже, а хто знає, де цілюща і живлюща вода? Та ніхто не чув такого, не знають. А чи всі тут є? Та ні, каже, ще старого ворона немає сивого. Ану, гукніть його. Катнули тут же ластівки, того ворона розбудили, прилетів і він. Та й орел, селезень, горобець питають, а ну кажи, діду, чи знаєш, де є цілюща живлюща вода? Та каже, знаю, оце під тим деревом, де я сплю, два джерела. Одна цілюща, а друга живлюща, а яка з них не знаю. А горобець каже, я знаю. Полетів, зламав бадилинку, в одну водичку запхав, бадилинка зрослася, в другу, а вона розцвіла. Ось, каже, цілюща, оця живлюща. Тут же селезень взяв два слоєчка, в одну набрав, в другу, прилетіли. Орел склав, гарно ще перемили, Івана склав голову до тіла, побризгали цілющою водою, голова приросла. Побризгали живлющою, він і ожив. Ну що, кажуть птахи, казали ж ми тобі, що щастя тобі від цих дарунків не буде. Ні, каже Іван, я такий, що я свого щастя не впущу і не пробачу ніколи. Треба мені назад моє добро повернути. Як же ж ти повернеш? А каже, піду назад. Ну, раз так, каже орел, селезень і горобець, ми тобі даємо кожній по пір'їночці. Як потреш пір'їнку оцю, станеш горобцем, потреш цю, станеш селезнем, качурем, а потреш цю, станеш орлом. Заховав він в кишеню їх та й іде. Прийшов до того палацу, а там його слуга колишній та вже з жінкою його колишньою та весілля справляють.
Потер він пір'їночку, став горобцем, та не простим, а золотим. Та й залетів в палац. Як побачила царівна, каже: слухай, слухай, золотий горобець, піймаю, піймаю. А цей чоловік каже: зараз піймаю. Побіг цей богатир за горобцем. А горобець летить та низенько, так, щоб за ним бігти. Та й долітає до озера. Раз перетворився на селезня золотого, та й плаває там. А, той каже, то був золотий горобець, а те ще золотий селезень, впіймаю його. Скинув сорочку, шаблю, та й коня пустив, та й поліз за цим селезнем. А той плив, плив, далеченько відплив, та й перетворився на орла. Піднявся в небо, опустився вже там, де зброєю, одягнув сорочку, припнув шаблю, на коня сів, каже: ах ти, ворог мій такий сякий. Та не будеш тобі, не буду я тебе карати, а щастя тобі таки не буде. Махнув шаблею навхрест, та всі палаци розсипались, все багатство пропало, а вони з жінкою колишньою сидять на тому розвалі та один на одного дивляться. Сів Іван на коня свого та й поїхав до побратимів своїх, до орла, селезня і горобця. Ото вам казочка, та не бійтеся нікого і будьте вірними друзями.